Безугла хоче звільнити Залужного. 26 листопада народна депутатка від «Слуги народу», членкиня Комітету нацбезпеки та оборони Мар'яна Безугла написала на своїй сторінці Facebook, що головнокомандувач Валерій Залужний не надав плану на наступний рік, тому військове керівництво, за її словами, має піти. Що це може означати, ми спробуємо зараз з'ясувати з ще одним членом оборонного комітету, нардепом від фракції «Голос» Романом Костенком. Пане Романе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, за словами Безуглої, Залужний не зміг надати план задуму, наскільки я розумію, військового задуму на 2024 рік, і військові, за її словами, просто сказали, що їм треба, цитую, забирати не менше 20 тисяч громадян на місяць. Безугла підкреслює, що ця проблема наростала ще влітку, як на засіданнях Ставки, так і в парламенті при плануванні бюджету на 2024 рік. Пане Романе, в мене перше питання буде, це навіть не питання, а скоріше прохання. От яка у вас реакція, взагалі рефлексія на цей пост пане Мар'яни Безуглої?
Ну, дивіться, ще раз, хто це сказав? Да, ми тільки що назвали. Питання, чи це перший пост? Ні. Що ми бачимо? Ну, якщо взяти в загальному, ми бачимо те, що <laughs> йде зі сторони депутатки, йде дискредитація головнокомандувача і військового керівництва нашої держави. В цьому є найбільша проблема. І це ж вже не перший пост, ті, хто слідкує, бачать, які пости останнім часом з'являються в неї. Хочу відразу сказати, що це не є позицією комітету. Ми на комітеті навіть це не обговорювали. Це виключно позиція окремої депутатки, яка там несе чи свою позицію, чи там, я не знаю, чи транслює чиюсь позицію. Але тут комітет до цього, ну, як мінімум, ті, з ким я спілкуюся, я спілкуюсь 90%, скажімо, спілкувався, ніхто, навіть ми не обговорювали це питання. Тому, що стосується плану, скажімо так, про який іде мова. Ну, питання, хто взагалі зобов'язаний якісь плани показувати нардепці, одній чи іншій, яка до цього це заявляла. У головнокомандувача зараз нікого не вигороджуючи, говорячи просто юридично, як це є. Ну, по-перше, там є фраза, що ми нічого не ухвалювали, нам не казали, який є план, тому ми нічого не почули. Ну, я хочу сказати, що ми нічого й не питали, тому що питання перше, що главком через свою зайнятість він був у нас на комітеті, мабуть, влітку минулого року. Тому не було такого, що ми питали. Питання, хто ми питали. Якщо ми від комітету говоримо, то комітет, скажімо, не спілкувався з главкомом, там окремі депутати спілкувалися, там, а безпосередньо комітет це питання не задавав. Тому що ми знаємо, що плани війни – це питання головнокомандувача, міністра оборони і верховного головнокомандувача, і вони можуть оголошуватись на ставці. Якщо ці плани війни будуть там доведені до окремих нардепок або до окремих депутаток, які там сильно хочуть їх побачити і потім трясуть в міжнародному полі, що нам не предоставили якісь плани війни, то ці плани будуть нездійснені. Питання тепер про які плани ми говоримо. Про що конкретно? У нас були плани, ми пам'ятаємо, в минулому році. Дійти, війна буде 2-3 тижня, війна буде до кінця року, все закінчиться. Ми пам'ятаємо про план бути в травні в Криму, ми пам'ятаємо про план, що до кінця літа все буде зрозуміло. Тобто неможливо отак от щось планувати на цій війні. Отакі плани хтось хоче, ну давайте продовжуйте ті, хто давали ці плани, хай продовжують. Ми пам'ятаємо, що ну, зараз нікого не захищаючи і нікого не намагаючись там сказати главком хороший чи погане, питання в тому, що главком ніколи не давав цих планів, там якихось прогнозів, він просто брав ті ресурси, я скажу, мінімальні по відношенню до Російської Федерації, і робив те, що він може. От пам'ятаєте, була, здається, Вашингтон Пост або Нью-Йорк Таймс була стаття, що українська армія відмовилась від тактики НАТО і почала використовувати, повернулася до своєї тактики, тому що вирішила, що вона неефективна. Тому що якби НАТО нам допомагало планувати там якісь дії. Ну це ж не від хорошого життя. Ми всі розуміємо, що таке тактика НАТО. Тактика НАТО – це тобі надається озброєння, в тебе є озброєння, в тебе є перевага в повітрі, в літаках, в тебе є перевага в дальнобійній зброї, в тебе є перевага в техніці, перевага в солдатах, як це було, наприклад, в Іраку. 2 місяці наносяться удари, знищується компонент протиповітряної оборони, наземної оборони, і тільки після цього йде піхота. Оцю тактику хотіли нам, наприклад, розповідали наші партнери. При цьому, не давши ні однієї дальнобійної ракети, не давши жодного літака, танкова коаліція при наявності на фронті 4 тисяч танків у нас складала 50 леопардів і 10 челенджерів. Тобто масштаби ви розумієте. То ми відмовились від тактики НАТО не тому, що вона нам, скажімо так, не цікава, а тому що у нас немає ресурсів. У нас була своя тактика – намагатися наступати на переважаючі сили противника з тими ресурсами, які ми маємо. Ми видумували тактику на ходу, якщо так грубо можна сказати, вибачте, що можна зробити тими ресурсами, які є. Тому Я не знаю, який ще раз, я думаю, що план він є однозначно, і я навіть знаю, ну, кажу, не долучений, але в цілому знаю, які є плани. Те, що їх не знає конкретно там окремі депутатки, і це не означає, що плану немає. І я думаю, що його знає президент. Президент же не каже, що плану немає, да? І Ставка не каже, що плану немає, а каже про це одна депутатка, яка послідовно дискредитує військове керівництво.
Це вже, як ви вже правильно зазначили, не перша подібна заява і такий випад в бік Залужного від пані Безуглої. При цьому фракція мовчить, Офіс президента мовчить. На вашу думку, суб'єктивну, подібна інформаційна активність пані Безуглої, це може бути виключно її особистою ініціативою, чи політичне керівництво таким чином зондує ґрунт під можливі кадрові питання, рішення?
Я не знаю, але я скажу точно. Якби в офісі не хотіли, щоб та чи інша риторика виходила від депутатів «Слуг народу», вона б звідти не виходила. Це я бачу за п'ятий рік парламенту. Якби не хотіли, тому що я бачу вже багато за 5 років моментів, які є, коли там є, скажімо так, команда мовчати і не розхитувати, а це ж питання національної безпеки. Дискредитація військового керівництва – це під час війни, це питання національної безпеки, якщо не кримінальної відповідальності. І це питання дуже важливе. Тому тут потрібно, щоб в цьому, як мінімум, правоохоронні органи подивилися, чи нема в цьому ніяких кримінальних правопорушень.
Тобто своїм мовчанням, навіть якщо ми припустимо, що Офіс президента і фракція, вони не дотичні до цього, да, це повністю якась ініціатива пані Безуглої, вони тим самим своїм мовчанням вони можуть легітимізувати ці вкиди, і ми вже не говоримо про те, що цим всім активно користується російська пропаганда.
Ну, ми бачили вже в Шарія, він її також, також цитує це. Тому, ну, дивіться, я сказав те, що я сказав, і всі ж розумні люди мають зрозуміти.